До вітру під сільраду. Учні молодших класів у П'ядиках, що на Коломийщині, справляють природні потреби, де доведеться. Вмістити усіх учнів тамтешня школа не може. Тому, поки добудують приміщення, вирішили частину дітей переселити до сільради. Тож нині тут навчається шістдесят першачків. Але в приміщенні немає туалету, і за потреби малим доводиться бігати на вулицю, під паркан або й просто під стіни сільради. Між тим у старий вуличний туалет бояться заходити, він ось-ось розвалиться.
Приходить дитина зі шко- зі школи і каже: мама, я йду в туалет, хлопчик стає, грається піською, говорить якісь дурниці. А це вже холодно, деякі діти вже й хворі були, і я не розумію, ну ми хочемо просто, щоб побудували хоч якийсь туалет.
Директор школи каже, нову вуличну вбиральню біля сільради запланували спорудити ще минулого року, та згодом з'явилося пріоритетніше завдання.
На серпень було заплановано облаштування цього туалету. Але виходячи з того, що надзвичайно кропіткою стала проблема побудови внутрішнього туалета, ми цей туалет відклали на другий план.
Голова села сам ходить до дерев'яної вбиральні, але дітям обіцяє допомогти.
Фінансування відсутнє, так як і по всій державі, і грошей не буде. Це сто відсотків. На даний момент відпрацьовує е, осуджений до виправних робіт, розбирає старий туалет. І з понеділка маємо мурувати. Е, Грошей батьківських не потребуємо і брати їх не будемо. Просто дуже хотілося, щоб було розуміння проблеми.
Поки батьки вимагають вуличного туалету, вчителі своїми руками зводять вбиральню у приміщенні школи.
Вони мурували і перестінки, вони до того літом, виходячи з своїх відпусток, робили стяжки в туалетах, виводили каналізаційні труби, тобто робили все те, що роблять будівельні бригади. Наші вчителі-мужчини працюють щодня на цій будові, не покладаючи рук у бетоні, цементі, асфальті, тому що за рішенням колеги туалети мають бути побудовані.
Вирішити питання із туалетами у школі мають до першого листопада. Таке завдання перед освітянами поставило керівництво області.